Наближалася північ 31 грудня. У центрі засніженого Києва на Софійській площі зібрався величезний натовп. Усі чекали головний удар курантів, щоб зустріти Новий рік. Але за 5 хвилин до 12-ї сталося нечувано. Стрілки на всіх годинниках міста від великих веж до наручних годинників завмерли. Час зупинився, і Новий рік опинився в пастці минулого. На допомогу негайно викликали його, Percivald, Шерлока Кетса. Етап перший. Холодна дедукція серед іскристого снігу. Percivald підійшов до головного механізму святкового годинника. Його тризуб на чолі пульсував холодним синім світлом, відчуваючи електричний збій. Спостереження перше. Кінетика. Стрілки не заклинило механічно, вони були вільні, але щось невидиме утримувало їх від руху вперед. Спостереження 2. Запах. Біля шестерень Percivald відчув не запах мастила, а дивний аромат зацукрованого льоду та старих листів. Етап другий. Тінь минулого року. Запах привів Percivald до маленького горища під дахом старої будівлі напроти. Там, у хмарі сизого диму, сидів старий майстер Хронос. Він був засмучений і тримав у руках величезний магніт, зроблений із замерзлих сліз і невиконаних обіцянок. Дедукція. Хронос не був лиходієм. Він просто так сильно любив рік, що минав, через його теплі спогади, що боявся відпустити його. Він створив магніт ностальгії, який притягував стрілки годинників назад у минуле. Етап третій. Муркотіння майбутнього. Percivald застрибнув майстру на коліна. Він не став дряпати магніт чи шипіти. Натомість він почав своє ритмічне глибоке муркотіння, яке звучало як биття серця нового життя. Муркотіння Percivald передавало майстру образи, нові зустрічі, весняні квіти та радісні посмішки, які чекають у майбутньому році. Це була магія логічної надії. Хронос відчув, як його серце відтануло, і вимкнув магніт. Ту ж мить куранти вдарили, а Новий рік нарешті вступив на українську землю. Percivald Шерлок Кетс підняв голову до зірок. Він знав, час не можна зупинити, поки в серцях живе сміливість мріяти. Всіх вітаю з Новим роком!